У День захисника і захисниці України у Чернігові підняли Прапор Надії. Це біло-чорний стяг, символ пам'яті про українських військовополонених та зниклих безвісти. Його ініціатором став командир тридцять шостої бригади морської піхоти Сергій Волинський «Волина», який сам пройшов полон. Право підняти стяг у Чернігові мав військовослужбовець сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони Сергій Маценко, який нещодавно повернувся з російського полону.
Це дуже хвилююча подія для мене, для всіх військових, цивільних та для всіх наших людей, хто приймає участь у звільненні нашої держави від російської агресії. До оборони я став сьомого липня двадцять четвертого року. У полон потрапив шостого вересня теж двадцять четвертого року. Ну, майже рік у полоні пробув. На початку це була Луганська область, потім Новосибірськ, потім звільнення. Звільнили двадцять другого липня цього року. Жили надією, що колись да відбудеться звільнення. А там ще багато наших хлопців залишилось, які також чекають звільнення, чекають свого часу. Це визначна подія, яка, яка дуже необхідна в нашому суспільстві, тому що треба побільше таких подій, які єднають наших людей і не дають забути про те, що відбувається, тому що війна продовжується.
Цього дня Сергію Маценку вручили відзнаку начальника регіонального управління «Північ».
Володимир Миколайович, від імені начальника регіонального управління е, дозвольте вручити вам відзнаку начальника регіонального управління «Північ» полковника Саратського Дмитра Костянтиновича.
Прапор Надії майорітиме у Чернігові доти, доки кожен українець, який перебуває у полоні, не повернеться додому.